6 квітня продовжилось засідання 27-ї сесії міської ради. На порядку денному залишились нерозглянутими тільки земельні питання, але традиційно почали лунати пропозиції повернутись до розгляду певних проєктів рішень, які не підтримали раніше. До прикладу, депутат Аракел Міжлумян ініціював повторний розгляд питання про визнання виконавця послуг з вивезення твердих побутових відходів на території міста Кам'янця-Подільського. Переможцем конкурсу стало комунальне підприємство «Спецкомунтранс». Колеги-депутати одразу висловили зауваження. Навіть Михайло Посітко підтвердив, проблеми є.
Перше, вам сьогодні шлють вітання декілька десятків тисяч кам'янчан і кажуть, що треба роботу поправити. Я вас дуже прошу звернути на це увагу, тому що реально те, що сьогодні констатує факт, що, ну, відповідальні служби не справилися. Тому що ви це прекрасно розумієте. Я би хотів, щоб ви на це нормально відреагували, і ті служби, які не спрацювали, не треба, щоб вони відповідно далі продовжували роботу якось набагато краще. Тому що реально ті ж люди, які прогортали дороги, просто нагорнули кучі снігу на зупинки, люди, маршрутка не може під'їхати. Я би хотів, щоб ви контролювали, ви як відповідальний департамент, за цим треба контролювати, тому що такий стан речей, це звичайно, що я вже мовчу про те, що якби були пройдені по тротуарах трактором, так як було зроблено сьогодні вранці, це пройдено в під ранок, то воно би стекло, і люди би могли спокійно йти по більш-менш нормальних тротуарах. Це ремарка, так би мовити. І з цього приводу щодо проекту рішення. Однозначно, що ми його будемо голосувати, але вам, як людині, яка вносить цей проект рішення, я просто скажу, що процедурно його треба було зорганізувати так, щоб ми його побачили. Не на слух. Я не думаю, що це проблема нам наксерити і щоб депутати мали. Це елементарна повага до депутатського корпусу і це елементарна форма роботи, коли люди, які приймають рішення, бачать сам проект рішення.
Є проблеми, ми визнаємо ці проблеми. Якщо по дорогам дійсно, можна сказати, спрацювало недобре, тобто мається на увазі, розчистили основні магістралі, інші вулиці, по тротуарам жах, по переїздам не розчищено.
Але, Михайло Володимирович, ви давали оцінку, таку красномовну, можливо, дещо трошки натягнуту, але оцінку. Але прошу не забувати, що це оцінка і ваша, як очільника міста. Відповідно, Також зробити певні висновки і організувати роботу.
Я вже мовчу про те, що ніхто зараз із департаменту не говорить про ситуацію, яка в селах. Там теж випав сніг, і там теж треба відповідні робити дії. Ви розумієте? Це теж частина громади. Тому ви маєте бути готові до такої ситуації. І інших якихось там відмовок, що врахуються, не врахуються, це недопрацювання. Це серйозне недопрацювання. І ви маєте виходити також, і коли враховуєте цю техніку, ще з розрахунку того, що в нас ще є села. Там теж треба, відповідно, робити певні кроки. І якщо треба внести якісь корективи стосовно техніки, то щоб їх внести, треба бачити, чого не вистачає, лопат, щиток, можливо, малогабаритної техніки на управлінських компаніях. А то ми так управлінським компаніям кожного року даємо дозвола, вони там щось беруть, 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 кредити, кредити, кредити. То якщо вони неефективні, то, можливо, давайте розглянемо якусь іншу форму господарювання. Зараз добре, що піде плюсова температура, дощ, і воно, відповідно, десь до кінця дня, можливо, покращить ситуацію з цією кашею. А якби була зима?
У контексті вивезення твердих побутових відходів акцентували увагу, що йдеться лише про територію міста. Нагадаю, на попередньому засіданні Аракел Межлумян переконував депутатів у неможливості вивезення сміття з приєднаних сіл, бо для них, мовляв, немає затверджених норм накопичення твердих побутових відходів. А для розробки таких норм просив виділити гроші з бюджету. Хоча комунальне підприємство «Спецкомунтранс» пропонувало зовсім інший, простіший шлях, що не потребує жодної копійки. Рішенням сесії у відповідному документі місто Кам'янець-Подільський замінити на Кам'янець-Подільську територіальну громаду.
Чи вирішило би дану ситуацію пропозиція, яку вносили депутати міської ради на пленарному засіданні, а саме внесення технічної правки до рішення виконавчого комітету і до рішення сесії міської ради стосовно норм накопичення, де би замість місто Кам'янець-Подільський писало Кам'янець-Подільська територіальна громада. І це б дозволило 1,5 роки взагалі забути це питання, в тому числі і представники спецкомунтрансу кажуть, що це взагалі питання технічне, в такому форматі, якби воно було прийнято, 1,5 року взагалі ніяких питань би не було. І сьогодні є чітке розуміння того, що норми накопичення суттєво не будуть відрізнятися від нині існуючих, які будуть діяти до 2025 року. То чому ми замість того, щоб зараз просто розблокувати це питання і почати просто працювати, зараз, якщо є згода зараз внести таку технічну правку, ми можемо зараз включити це, повернутися до цього питання розгляду саме в частині, просто поміняти технічно Місто Кам'янець-Подільський, на Кам'янець-Подільська міська територіальна громада і робити собі свою роботу.
Депутати готові були повернутись до цього проєкту рішення і навіть проголосувати. Але ж директор департаменту житлово-комунального господарства, він же депутат міської ради Аракел Межлумян, сказав ні. Мовляв, таку пропозицію він ще не вивчив.
Після проведення аналізу я вам зможу відповісти на дане питання. Я краще підготуюся, доповім з цього приводу і зможу захистити те, що я говорю.
Наразі села залишаються зі своїм сміттям, адже без названих раніше змін комунальне підприємство «Спецкомунтранс» не має права їх обслуговувати. Як директор профільного департаменту Аракел Міжлум'ян знову наполягав на необхідності виготовлення землевпорядної документації на 18 сільських кладовищ. Нагадаю, департаментом ЖКГ уже витрачено 99 тисяч гривень бюджетних коштів. Саме це обурило депутатів, які запевняли, що ціна завищена втричі. Влада переконувала, без такої документації кладовища не можна ані використовувати, ані прибирати. І скромно мовчала, що з 5 міських кладовищ документи є лише на частину одного, і це аж ніяк не перешкоджає роботі. Попереднє засідання завершилось гострою дискусією. Наразі прозвучала компромісна пропозиція зняти проекти рішень на довивчення.
На двох комісіях, на бюджетній і на земельній, доповідаючи на відповіді на запитання, Аракел Руфович сказав, що це повністю пакет документів. Зараз ми кажуть, що це графічні матеріали. Є якісь питання. Значить, якщо б ви зараз побачили графічно, тобто на карті, як зроблені ділянки, я щось не розумію, як може, чому ми, маючи дотичність до комунальних земель поруч, вирізаємо їх якось фігурно, а не робимо ці площі прямокутником чи квадратом. Я щось, чесно кажучи, не знаю, чому там такі, ви зверніть увагу, там такі зигзаги інколи. Я думаю, в мене є пропозиція. Давайте знімемо на довивчення. Це абсолютно ні на що не впливає. І не треба спекулювати на темі, що там щось не буде відбуватися. Сьогодні у нас землевпорядної документації немає по цілому ряду кладовищ міста, але це нам не забороняє абсолютно виділяти кошти на їх утримання, здійснювати поховання і все інше. Так, це справді треба впорядкувати. Я би, до прикладу, хотів поспілкуватися із замовником, який не замовником, а виконавцем цього, чому саме так намальовано, почути відповіді на ці питання і спокійно вийти на голосування на цю тему і зараз не влаштовувати якісь незрозумілі дискусії.
Ще раз прошу не маніпулювати на цій темі, оскільки і заяви, що на цих об'єктах не будуть здійснюватися поховання, не буде змоги прибирати, це є неправдою. Оскільки навіть на центральному кладовищі, наскільки мені відомо, по Нігінському шосе немає всіх документів.
У нас виникли проблеми для того, що за графічні матеріали заплачено багато грошей.
От де в нас, тобто всі розуміють, що це потрібно зробити, потрібно. Але виникло питання на двох комісіях, на земельній, на бюджетній, що за графічні матеріали заплачено багато коштів. І через що, мені здається, все-таки варто повернутися. У мене є така пропозиція. Давайте ми подумаємо. Земнопорядна документація, наскільки я розумію, буде готова в кращому випадку на серпень місяць. Хоронити людей потрібно завтра, прибирати потрібно до Пасхи. Давайте ми дійсно це питання відкладемо, ніхто ж нічого не має проти. Виникли якісь питання. Це питання, яке ми зараз прийняте, не прийняте, абсолютно не впливає на прибирання до Пасхи чи на поховання людей. А землевпорядна після затвердження, ну, думаю, в серпні місяці, можливо, в липні буде. Так що в мене пропозиція, давайте відкладемо, не будемо на цьому спекулювати і затрачувати час.
Проекти рішень по 18 сільських кладовищах таки зняли на довивчення. За 2 години роботи депутати розглянули весь пакет земельних питань і нарешті закрили 27-му сесію міської ради. До наступного пленарного засідання перерва буде невеликою, бо є нагальність у вирішенні пакету бюджетних питань.